Готуємо піцу з гарбузом. Даний рецепт був винайдений мною на Хелловін багато років назад. На смак і колір товаришів немає. Спочатку робив її без додавання томатної пасти, але потім вирішив додати, адже була присутня приємна кислинка. Без пасти смак мав надзвичайну солодкуватість, яка синтезувалася з іншими компонентами, поєднуючись в ціле. В двох варіантах виходив по-своєму незвичний та чудовий смак. Раджу спробувати обидва варіанти і визначитись. Нам знадобиться 600 грамів натертого на дрібній терці гарбуза. Покладемо його на пательню, плюс олія, плюс дрібка солі. Не пересоліть, начинка має бути солодкою, плюс дрібка чорного меленого перцю, перемішати лопаткою та поставити на невеликий вогонь. Якщо у вас гарбуз не пускає сік, тоді додайте півчашки води і накрийте кришкою, нехай тушкується. Не тікайте від плити, треба слідкувати і помішувати. Коли маса пом'якне і буде майже готовою, зніміть кришку та помішуйте. Ваше завдання – довести м'якоть до готовності та випарувати зайву вологу, саме тому з водою не переборщіть. Виставте духовку на 180 градусів Цельсія. Змастіть деко олією, припиліть поверхню борошном та розімніть підійшовши тісто в пласт. Зробіть борти за бажанням. Рецепт самого тіста є на каналі в попередньому відео. Візуально здається, що тіста менше. Все вірно, робив на половину порції. Викладіть на змащене деко та проштрикайте виделкою по всій площині. Розведіть один пакетик томатної пасти в невеликій кількості рідини, щоб була не надто рідка, трошечки, та розмажте пензликом по тісту. Викладіть поверх гарбузову м'якоть та розмажте ложкою, її консистенція має бути схожою на густу бабку, тобто товчену картоплю. Плюс подрібленим базиліком посипте зверху. Вбийте в піалу 3 яйця, посоліть та розмішайте, вливайте на піцу по ложці, наверх. Натріть 150 грамів сиру на терці та посипте поверх яєць. Виглядає чудово, а смак у неї неймовірно гарбузовий. Моя фаворитка серед всіх піц. Про вподобання не сперечаються, у кожного вони свої, раджу спробувати. Поставте в розігріту духовку на 10-12 хвилин. У мене тісто тонке, тому цього часу достатньо. Дістаньте гарячу піцу з духовки та поріжте ножем для піци чи звичайним, на шматки. Перекладіть на решітку для остигання. Не на тарілку одразу, інакше через конденсат вона стане вологою. Вже холодну піцу можна переносити на тарілку, саме тому її кладуть в паперові коробки, щоб тісто дихало. Американськими вченими доведено, що запах гарбуза збуджує чоловіків. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного! Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями.